Це новий випуск магії чисел, в якому ви дізнаєтесь, як легко та швидко множити двозначні числа різними методами, як підносити до квадрату будь-які двозначні та навіть трьохзначні числа. А перед цим давайте дуже швиденько розберемо теорію, яка знадобиться для всіх цих трюків. Додавання зліва направо. Всіх нас вчили додавати справа наліво, що і правда зручно, коли ми робимо це на папері. Але для того, щоб рахувати в голові, набагато легше додавати зліва направо. Розберемо додавання двозначних чисел, але цей метод можна використовувати і для трьох, і для чотирьохзначних, і для n-значних чисел. Додамо сорок сім до тридцяти двох. сорок сім плюс тридцять два дорівнює сорок сім, не змінюємо, плюс тридцять і плюс два. Тобто ми тридцять два розбили як тридцять і два. І це буде сімдесят сім плюс два, дорівнює сімдесят дев'ять. Тепер спробуємо приклад, в якому треба тримати числа в голові. шістдесят сім плюс двадцять вісім. Плюсуючи зліва направо, можна не тримати одиницю в голові, а просто до вісімдесяти семи додати вісім. Це буде дев'яносто п'ять, що дуже легко, просто взагалі клас. Во. Ось. Тепер давайте подивимось на додавання трьохзначних чисел. п'ятсот тридцять вісім плюс триста двадцять сім. Все повністю так само. Праве число розбиваємо на три доданки. Спочатку сотні, потім йдуть десятки, а потім одиниці. п'ятсот тридцять вісім плюс триста плюс двадцять плюс сім. Дорівнює вісімсот тридцять вісім плюс двадцять плюс сім, що дорівнює вісімсот п'ятдесят вісім плюс сім. І це дорівнює вісімсот шістдесят п'ять. Правда, так легше набагато, ніж тримати в голові якісь там уявні одиниці, туди-сюди їх перекладати, це ж незручно. А якщо додавати зліва направо, як я вам пропоную, буде набагато легше і швидше. Множення виконується по схожому принципу. І, скоріш за все, ви його і використовуєте навіть. сорок два помножимо на сім. сорок два можна розкласти як сорок і два. І просто додати результати множення кожного з цих чисел на сім. сорок на сім буде двісті вісімдесят і плюс два на сім – чотирнадцять. Очевидно, що відповідь двісті дев'яносто чотири. Набагато легше, ніж сорок два пробувати множити на сім справа наліво. два на сім – чотирнадцять, один тримаємо в голові, чотири на сім – двадцять вісім, один, ще там щось, от. Складно. А тут е, оперативної пам'яті вашого мозку задійствується набагато менше. Давайте розберемо ще один приклад множення і перейдемо до піднесення до квадрату будь-якого двозначного числа.
шістсот вісімдесят чотири помножити на дев'ять. шістсот вісімдесят чотири можна розбити на шістсот вісімдесят і чотири. Ось. шістсот помножити на дев'ять буде п'ять тисяч чотириста, вісімдесят помножити на дев'ять сімсот двадцять і чотири на дев'ять тридцять шість. Додаємо всі ці числа і отримуємо п'ять тисяч чотириста плюс сімсот двадцять. Очевидно, що шість тисяч сто двадцять і додаємо тридцять шість, буде шість тисяч сто п'ятдесят шість. Так набагато легше, ніж множити справа наліво, адже треба тримати не тільки одну якусь одиницю, а додавати трійку, можливо, додавати ще щось там, і кожну цю уявну одиницю, двійку, трійку і так далі тримати в голові дуже незручно. Не рекомендую так робити. Переходимо до піднесення двозначних чисел у квадрат. Метод доволі простий, і розберемо ми його на прикладі. Так буде більш швидше та набагато зрозуміліше. Візьмемо число тринадцять. Ми забули взагалі, як це робити. Як тринадцять у квадраті скільки там, забули. Тепер додамо до нього три і отримуємо шістнадцять. Віднімемо від тринадцяти три, буде десять. шістнадцять множимо на десять. Отримуємо скільки? сто шістдесят. Правильно. Тепер до ста шістдесяти треба додати квадрат того числа, яке ми додавали та віднімали. Тобто три. сто шістдесят плюс три в квадраті дорівнює сто шістдесят дев'ять, що і дорівнює тринадцять в квадраті. Давайте розберемо ще один приклад. сімдесят шість піднесемо до квадрату. Дорівнює сімдесят шість плюс чотири помножити на сімдесят шість мінус чотири і плюс чотири у квадраті. Все по тим самим правилам, що і попередньо робимо. Це дорівнює вісімдесят помножити на сімдесят два і додаємо шістнадцять. Дорівнює п'ять тисяч сімсот шістдесят і додаємо шістнадцять. Буде п'ять тисяч сімсот сімдесят шість. Тепер можете перевірити на калькуляторі і впевнитись, що все це працює. Що це я не просто так з повітря кажу, це дійсно працюючі методи. Але в цьому методі є недолік, скажете ви. Адже треба множити двоцифрові числа. Наприклад, вісімдесят та сімдесят два, як у нас щойно було в прикладі. А я вам скажу, що це не так. Адже все одно, що помножити вісім на сімдесят два, про що я вже розповідав вище, як зручно множити двоцифрові числа на одноцифрові. І дописати нулик в кінці.
А тепер давайте розберемо якраз про те, що ви говорите. Як виконувати множення двоцифрових на двоцифрові числа. Є декілька методів швидкого множення, про які я вам зараз розповім. Множення середнього рівня. Перший метод – це метод додавання. Він схожий на той, коли ми множили двохзначне число на однозначне. сорок шість помножити на сорок два. Тут можна сорок два розкласти як сорок і два. І помножити це все на сорок шість. Вийде так. сорок два помножити на сорок шість дорівнює сорок помножити на сорок шість плюс два помножити на сорок шість. Це все дуже легко робиться і отримуємо відповідь тисяча дев'ятсот тридцять два. Другий метод – віднімання. п'ятдесят дев'ять помножити на сімнадцять. п'ятдесят дев'ять представимо як шістдесят мінус один. І все. Помножимо шістдесят на сімнадцять і віднімемо один помножити на сімнадцять, тобто сімнадцять. Це, по суті, однакові методи, адже і там, і там ми розкладаємо число на суму. Наприклад, сорок плюс два або п'ятдесят дев'ять як шістдесят мінус один. Але в кожному окремому випадку ви можете використовувати, що вам зручно. Я б вам порадив використовувати додавання, коли друга цифра менша за п'ять. Бо треба додавати там не сім вісім, що важче, а чотири три. А метод віднімання можна використати і зручно використати навпаки, якщо можна число наше округлити до більшого, до наступного десятку. Третій метод множення двозначних чисел, він, якщо що, мій улюблений, це найцікавіший, найкращий метод і найзручніший, особисто для мене. Це метод розкладання. Він використовується, якщо число можна розкласти на добуток двох цифр. Наприклад, двадцять чотири можна розкласти на три і вісім, як чотири помножити на шість. Як вам зручніше. Оскільки ви знаєте вже, як множити двоцифрові числа та трьохцифрові на одноцифрові, то зможете легко зробити те ж саме і тут. Наприклад, сімдесят п'ять помножити на шістдесят три. шістдесят три ми розкладемо як дев'ять помножити на сім і запишемо це. сімдесят п'ять помножити на дев'ять і помножити на сім. Це дорівнює сімдесят п'ять на дев'ять шістсот сімдесят п'ять, а шістсот сімдесят п'ять помножити на сім буде чотири тисячі сімсот двадцять п'ять.
До речі, можете перевірити це все на калькуляторі, бо не факт, що я завжди все порахував правильно. Оскільки я людина, я можу помилятись, я не робот, ось. І іноді у всіх буває таке, що два помножити на два буде там шість, а не чотири і так далі. Всі ми люди, всі ми помиляємось. Але методи від цього не стають гіршими і не перестають працювати. Тепер подивимось на цей приклад з іншої сторони. сімдесят п'ять помножити на шістдесят три. Тут можна розкласти саме сімдесят п'ять, як п'ять помножити на п'ять помножити на три. І потім це все помножити на шістдесят три. Ось. Мені особисто просто множити на п'ять легше, ніж на дев'ять, там на сім і так далі. Тому мені більше подобається так. І я вам показую от якраз саме цей приклад, тому що так можна, не обов'язково розбивати на саме дві цифри, які множаться. Робіть так, як вам зручно. Просто я показую, що можна розбити саме число як добуток n цифр. Адже на цифру множити легше, ніж на число. Ось. шістдесят три помножити на п'ять буде триста п'ятнадцять. триста п'ятнадцять помножити на п'ять буде тисяча п'ятсот сімдесят п'ять. І множимо це все на три. Отримуємо ту ж саму відповідь чотири тисячі сімсот двадцять п'ять. А тепер перейдемо до найцікавішого, найочікуванішого в цьому відео. Піднесення трьохзначних чисел до квадрату. Це вже дійсно фокуси якісь для майже всіх людей у світі, окрім вас. Будемо використовувати той самий метод, що і для піднесення до квадрату двозначних чисел. Спочатку зведемо у квадрат сто дев'яносто три, тому що це досить просте таке число, досить простий приклад, як для початку. До ста дев'яноста трьох додамо сім, буде двісті, і віднімемо сім від ста дев'яноста трьох, буде сто вісімдесят шість. А тепер помножимо двісті на сто вісімдесят шість і додамо сім у квадраті. Абсолютно так само, як ми робили з двозначними числами. Буде тридцять сім тисяч двісті і додаємо сім у квадраті, буде тридцять сім тисяч двісті сорок дев'ять. Це був досить легкий приклад, як я й казав. Тепер давайте перейдемо до чогось більш складнішого. триста чотирнадцять у квадраті. Додамо та віднімемо чотирнадцять та перемножимо ці числа. триста двадцять вісім помножити на триста дорівнює дев'яносто вісім тисяч чотириста. Тепер додамо чотирнадцять у квадраті. Нехай ми забули, скільки буде чотирнадцять у квадраті. Просто от припустимо так.
То ми знаємо, як швидко піднести двозначне число до квадрату. Додамо та віднімемо чотири, отримаємо вісімнадцять і десять, множимо їх, сто вісімдесят виходить у нас, і додаємо чотири у квадраті, як ми це робили з піднесенням двозначних чисел до квадрату. Отримуємо сто дев'яносто шість. Залишилось сто дев'яносто шість додати до дев'яноста восьми тисяч чотирьохсот. Очевидно, що відповідь буде дев'яносто вісім тисяч п'ятсот дев'яносто шість. Ви скажете, що це якось довго, багато операцій, щось кудись множити, потім інше множити, і голова взагалі взривається. Але довго це тільки розповідати. На практиці це досить швидко все можна порахувати. Особливо, якщо ви потренуєтесь після мого відео і будете вже робити це все не думаючи. Давайте я ще покажу один приклад. п'ятсот двадцять дев'ять у квадраті. Буде п'ятсот п'ятдесят вісім помножити на п'ятсот. Додали, відняли двадцять дев'ять, очевидно. І це дорівнює двісті сімдесят дев'ять тисяч. Додамо двадцять дев'ять у квадраті, який ми порахуємо як тридцять помножити на вісім плюс один, що дорівнює вісімсот сорок один. Додамо до двохсот сімдесяти дев'яти тисяч вісімсот сорок один. Отримуємо відповідь двісті сімдесят дев'ять тисяч вісімсот сорок один. Тепер приклад для вас. Я зараз задам вам приклад, а ви доброчесно, добросовісно поставите відео на паузу і звірите відповідь. вісімсот шістдесят три у квадраті. А якщо ви це дивитесь, поки справжні математики поставили на паузу, то поставте лайки, підпишіться на канал, щоб бути такими ж молодцями, як ті, хто зараз вирішує цей приклад. А тепер кажу вам відповідь. вісімсот шістдесят три у квадраті буде сімсот сорок чотири тисячі сімсот шістдесят дев'ять. Ось вам ще приклади, ось, щоб потренуватись вдома цьому вражаючому фокусу. А на цьому відео підходить до свого логічного кінця. Дякую за перегляд.